Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас вітати і дуже рада, що ми можемо з вами продовжити читати малих пророків. Ми з вами зупинились на книгі Захарії, перший розділ, і прочитаємо перших 6 віршів. Восьмого місяця другого року правління Дарія слово Господа було Захарії, пророку сину Верекії, сина Ідо. Всевишній сказав: Господь дуже прогнівався на предків ваших, тож скажи їм, що Господь Всемогутній каже: поверніться до мене, і я повернусь до вас. Так каже Всевишній: не будьте такими, як батьки ваші, яким проповідували попередні пророки. Господь Всемогутній наказує, щоб ви відвернулись від своїх лихих доріг і лихих вчинків, але вони не слухали, уваги на мене не звертали. Де ж батьки ваші тепер? Пророки вічно не живуть. Однак слова мої настанови, що заповідав я слугам своїм пророкам, хіба ж не дійшли вони до батьків ваших? Тоді вони розкаялись і мовили: як Господь Всевишній зробив з нами, як на те заслуговували вчинки й путі наші. Так він і вчинив із нами. Ми бачимо в цих словах, як Господь звертається до нового покоління і каже: ваші батьки робили не дуже добре, хоча до них теж було слово Господнє, теж були свої пророки, але вони не слухали. І були ті чи інші речі, які відбулися. І ми знаємо, що це дуже важкий період був до Ізраїля. Як це стосується нас? Знаєте, коли ми починаємо трохи відвертатись від Господа, ми навіть не помічаємо, нібито нічого не відбувається, тому що, ніби все добре. Поки що Господь зі мною, і заробітна плата постійно зі мною, є що вдягнути, є що поїсти, начебто ніби все добре. Але проходить, знаєте, місяць, другий, третій, і в тебе починається духовний голод. Але ти нехтуєш цим, продовжуєш йти своїм шляхом, оправдовуючи себе, ніби нічого не відбувається. А потім настає такий момент, коли Господь каже: повернись до мене, ти давно стоїш спиною, давно. Каже Господь, якщо ти повернешся до мене, ти побачиш моє лице, ми з тобою почнемо знов стосунки. І ми з вами знаємо, що стосунки з Господом, вони дуже-дуже прекрасні. І за ці стосунки слід триматись дуже моцно, прям от сильно-сильно. Тому що те, що Господь для нас приготував, воно набагато цінніше, ніж те, що ми можемо собі уявити, придумати і самі створити. Тому давайте молитись про те, щоб сьогодні, незважаючи на обставини, які в нас є, ми все ж таки могли постійно стояти лицем до Господа.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за твою милість, за твою допомогу. Дякую тобі за те, що ти оновив свою милість і любов сьогодні до нас, і ти сьогодні проливаєш до нас багато своєї благості, багато своєї щедрості. Дякую за ці слова підбадьорення, що ти показуєш нам, що ми маємо постійно звертатись до тебе, ми маємо постійно дбати про те, щоб стояти лицем до тебе. Допоможи нам в цьому, будь ласка. Я дуже вдячна тобі за можливість з тими, хто зі мною читає Слово, разом і молитись, і читати, роздумувати над твоїми істинами, які ти нам даєш сьогодні. Я дуже вдячна тобі за цю можливість, що вона в мене є, і за тих людей, які слухають мене. Я прошу, Боже, попіклуйся про нашу Україну. Ти знаєш, що відбувається, де відбувається, як відбувається. Тобою вже все давно записано, прописано, ти все знаєш наперед, але ми не знаємо. Тому надіємось тільки на тебе. Ми знаємо, що перемога буде. По-перше, вона вже настала духовна перемога, але ти знаєш, як ми хочемо і фізичну перемогу для України. Ти знаєш, як багато з нас хоче дійсно повернутися до України. Тому, будь ласка, допоможи нам в цьому. Та, в нас є у багатьох деякі мрії, які хтось щось хотів у Європі, і зараз, маючи цю можливість, допоможи не роптати, не гніватись, не розлютуватись, а просто жити тут у Європі, насолоджуватись тим моментом, який в нас є, і тим не менш дбати про те, щоб донатити на Україну, на допомогу, про те, щоб ми, кожен з нас, стояв на колінах і молився за нашу рідну Україну, за покаяння всього народу. Тому що я знаю, Господи, ми тримаємо наказання ще за те, що в нас багато було екзорцизму, всіх цих гадалок, таро, всього того, що не прославляє тебе. І все це за півроку перейшло в онлайн. Як багато цього пакосного стало в онлайні. І багато наших українців продовжують в онлайні платити кошти за це просто, за це. Тому пробачай нас, будь ласка. Допоможи, щоб все ж таки ми, християни, які теж є у Європі, могли з багатьма розмовляти і показувати, що в цьому немає сенсу. В цьому немає сенсу, Боже. Дай нам мудрості в словах, в діях, щоб вчасно говорити, правильно говорити, і щоб, знаєте, щоб люди чули. Оце важливо, щоб люди таки чули, а не просто слова пущені на вітер. Я дякую тобі за те, що ти з нами є, і ти ніколи нас не покидаєш. Ти постійно вірен своєму слову. Амінь. Всім гарного дня!